Твоєю дівчиною ти, я так розумію, зараз ви плануєте весілля?
Ні.
Ні.
Трошки зарано. Ну, були у нас плани, але я хочу, щоб вона вже, знаєш, повністю довчилася. І вона цього теж хоче.
А вона зараз також на заочному?
Вона поступає зараз на магістратуру, вона вже закінчила, так, і зараз поступає на магістратуру. Я хочу, щоб вона повністю, вона хоче повністю вже освіту пол- отримати. І зараз війна, зараз навіть, зараз точно ні.
А ви живете разом?
Так, вже два роки. Два роки.
Багато вже мали би притертись.
Ну,
Ти це її перша любов?
ну як вона каже, що та, що та. <laughs> Я не знаю, але каже, що та.
А ти її ревнуєш?
Я просто по натурі не ревнивий. Розумієш, у мене ні я не ревнивий, ні тато мій не ревнивий. І плюс е, я не ревную, знаєш, бо е, я дуже люблю себе. <laughs> Знаєш? Та, я ну, приревную хіба.